Неочікуваний дитячий тренд у манікюрі, парфуми для собак і майбутнє світу краси завдяки штучному інтелекту. Останні новини зі світу краси, які я радо розповім вам. Вітаю! Я Тетяна Глонза, власниця Дому краси та магазину косметики, і цей канал для тих, хто цінує чесність у світу краси. Разом ми будемо дізнаватися історії створення відомих б'юті-брендів, що стоїть за їх успіхом та які продукти справді працюють. Також буду розповідати про всі новини у світі б'юті індустрії, від запуску нових продуктів до рекламних кампаній з зірками. Буду дуже вдячна, якщо ви захочете підтримати мій канал. Посилання на всі можливі способи будуть внизу в описі до відео. Підписуйтесь і давай розбиратися. Лайки та коментарі допомагають цьому відео просуватися. Ваші репости допоможуть іншим дізнаватися, а мені робити контент кращим. Обіцяю, буду прислухатися до всіх ваших побажань та дуже очікую на ваші питання та теми, щоб розібрати їх у наступних відео. Косметичний бренд e.l.f. вирішив піти на гучну колаборацію, об'єднавши зусилля з Tinder, застосунком, де справжня хімія може запалитися від одного свайпу. Невже Tinder планує захопити світ цього року? Колекція під назвою Out the World розрахована на тих, хто хоче підкорити з першого погляду. У наборі все необхідне для того, щоб твоє побачення стало метчем не лише в Tinder. Гладенький праймер для шкіри, фіксувальний спрей, лімітована лінійка для губ і стильна сумка. Ось ваші найкращі союзники для підкорення сердечок. Але це ще не все. Разом з колекцією на нас чекає запуск соціальної кампанії «Зіткнися з першим побаченням» з участю зірки реаліті-шоу Гаррі Джоусі. Тож, якщо ви коли-небудь хвилювалися через побачення, e.l.f. і Tinder підготували всі необхідні інструменти, щоб це стало незабутнім досвідом. Отже, ви збираєтесь на побачення. Вечір уже близько, але тут, о ні, ви розумієте, що у вас не вистачило часу зробити манікюр. Паніка, розчарування і що робити? Але мені є що вам розказати. Бо Tinder вирішив рятувати ситуацію. Так, саме Tinder, знову він, відкрив pop-up манікюрний бар Nail in Dating. Цікава гра слів Nail in Dating. Можна перекласти як профі у сфері дейтингу. І найкраще, знаєте що? Все це абсолютно безплатно. Ідеальний варіант для тих, хто не встиг до салону, але хоче виглядати неперевершено на побаченні. А тепер розкажу деталі. Це не просто манікюрний бар. Tinder зробили колаборацію з організацією NoMo, яка бореться з домашнім сексуальним насильством. І поки ви сидите у затишному кріслі та робите трендовий манікюр, вам дадуть корисні поради щодо того, як будувати здорові стосунки, щоб завжди почувати себе безпечно і впевнено. Бар працював лише 2 дні, 25 та 26 жовтня, і хто б міг подумати, що ми доживемо до моменту, коли додатки для знайомств не лише підбирають ідеальних партнерів, а й роблять ідеальний манікюр. І чи чекатимуть цю ініціативу продовження? Можливо, ми побачимо такі тимчасові салони і в інших містах світу. До речі, про Лондон. Зіркова марка догляду за шкірою Rhode з 17 по 20 жовтня була у самому серці столиці в районі Найтсбридж, продуктами, ціна на які не перевищує 30 фунтів. Rhode обіцяли кожному клієнту так званий glazed, або ж глазурований вигляд шкіри, наче ваші щоки вкрилися ніжним шаром блиску. І тепер цей б'юті-тренд доступний у Великобританії не лише онлайн, а у реальному житті. Лондонський попап відкрив доступ до популярних продуктів, включаючи Peptide Lip Treatments і нещодавно запущений рум'яна Pocket Blush. Але справжнім хітом стала презентація нового продукту відновлювального крема-бар'єру Barrier Butter, який потрапив на полиці через 2 дні. Але відвідувачі попап змогли протестувати його першими. На сайті Rhode попереджали, черга може бути довгою, але краса варта того. Попри великий ажіотаж, відгуки відвідувачів виявились досить неоднозначними. Одна користувачка поділилася своїми враженнями, зазначивши, в черзі усі стояли по 4-6 годин, пересуватись було неможливо через маленький розмір приміщення. І єдиною закускою, яку можна було отримати, була булочка з корицею. Люди штовхалися, та і загалом атмосфера була не дуже дружньою. Я б сказала, що це насправді того не варто. Тим більше, що не було жодних ексклюзивних продуктів для лондонського заходу. Компаніям дійсно потрібно краще планувати подібні заходи. Також було багато туристів, які стояли в черзі, тому вони повинні були передбачити, що клієнтів буде більше, особливо в Лондоні. Ажіотаж настільки величезний для Rhode, що люди насправді будуть в черзі буквально цілий день. Але б я не рекомендувала робити це. І коли вже ми до цього говорили про манікюр, то зараз буде щось зовсім неочікуване. Міучча Прада запровадила те, що 100% стане хітом у світі манікюри мінімум на найближчий сезон. Облізлий лак на нігтях. І це не помилка, це справжній тренд з показу miu miu Spring Summer 25-го року. Уявіть собі, на показі були моделі з нігтями, на яких лак зліз. І це не була випадковість. Такий трюк не просто елемент гейлі-біберівського мінімалізму, а посилання до культури кідкор, щось типу відчуття дитинства. Це виглядає як спроба додати трохи непередбачуваності, інфантильності та автентичності в наші ідеальні образи. Ну що ж, здається, походи в манікюрні салони тепер можна відкладати на пізніше. Отже, якщо ви в пошуках чогось цікавого для своєї макіяжної рутини цієї осені, тримайте новину. В TikTok з'явився новий тренд – теорія контрастного макіяжу. Творчиня з TikTok Елінор представила концепцію макіяжу, яка змінить ваше уявлення про макіяж, особливо якщо ви ще не знайшли свій ідеальний стиль. То що таке цей контраст? Уявіть, що ваше обличчя – це чорно-біла фотографія.
У фотосвіті контраст – це різниця між світом і тінню. У макіяжі ж контраст – це про те, як ваші очі, шкіра, волосся і брови взаємодіють між собою. Елінор навіть створила спеціальний чорно-білий фільтр, який допомагає визначити рівень контрасту вашого обличчя. Простими словами, це про те, як гратися з кольорами, щоб підкреслити свої риси, яскраві чи м'які. Якщо у вас світле волосся, світлі очі та світла шкіра, то ви низькоконтрастна. Якщо ж навпаки темне волосся і світла шкіра – це високий контраст. Бейонсі, за словами Елінор, має низький контраст, а от Зої Кравіц – високий. І як це допоможе вам? Замість купувати всі можливі відтінки, ви будете знати, які кольори найкраще підкреслюють ваші особливості. Отож, спробуйте фільтр і відкрийте нові горизонти свого макіяжу. Наступна новина з трішки новорічним настроєм. Coca-Cola і Glamlite зробили разом колаборацію. Якщо ви фанатка Coca-Cola і ще й любите макіяж, то нова колекція точно для вас. А компанія Catrice вирішила занурити у магічний ліс та підводні глибини. Нові колекції викликали неабиякий розголос у TikTok, і всі фанати макіяжу вже обговорюють нові дизайни та які образи будуть створювати. Mystic Forest про нічний ліс, коли все здається таємничним, магічним і трішки страшним. Колекція включає засоби для очей, губ, щік і навіть нігтів. Це в мерехтливих відтінках хрому та соковитих ягідних кольорах. Уявіть собі осінній вечір, ліс у сяві місячного світла – оце і є настрій цієї колекції. Ця колекція, натхненна мультиком «В пошуках Дорі», переносить вас у казковий підводний світ. Яскраві відтінки океану та теплі осінні кольори чудово поєднуються. І так, упаковка прикрашена героями мультика. Це точно подарує настрій тим, хто любить грайливі та креативні образи. І коли ми вже згадали про океан та море, то наступна новина буде дуже доречною. Фінський стартап Origin by Ocean знайшов спосіб перетворити екологічну проблему, а саме інвазивні водорості, у цінні інгредієнти для косметичних продуктів. За допомогою інноваційного процесу стартап збирає водорослі, що загрожують морським екосистемам, і перетворюють їх на інгредієнти для косметики, такі як антиоксиданти та текстурні агенти. Особливо цікавим продуктом є їхній 100% біобустер SPF Ocean Shield, який не тільки захищає від ультрафіолету, але й має антивіковий ефект. А тепер готуйтесь до наступної новини. Victoria's Secret Fashion Show повертається. Після цілих 6 років перерви.
І скажу вам, цього разу вони перевершили самих себе. Це було шоу, яке просто дихало жіночою енергією. Тож відкривав шоу Ліза з гурту Blackpink. Уявіть собі, як на подіум йде ця харизматична королева і починається справжній вибух овацій. Цього разу Victoria's Secret вирішив піти далі, ніж просто ангели з крилами. У показі були моделі різних вікових категорій, форм і з природними зачісками. Природність – це новий шик. І ось найцікавіше. Разом із такими зірками, як Джиджі та Белла Хадід, на подіум вийшли справжні легенди. Так, я про Адріану Ліму та, увага, 50-річну Кейт Мосс. Та вона довела, що у 50 можна виглядати краще, ніж у 25. Родзинка вечору став виступ Шер. Такий момент, коли моделі можуть бути хоч у чому, але всі погляди на неї. Це був просто вибух енергії. Новий формат Victoria's Secret Fashion Show 2024 року викликав різні реакції, серед яких була і хвиля негативу. Критики стверджують, що бренд намагається відмитися від своїх попередніх проблем, зокрема скандалів 2018 року. Тоді колишній директор маркетингу Ед Разик робив образливі коментарі щодо того, чому у шоу не беруть трансгендерних і плюс-сайз моделей. Ми не продаємо для усього світу. Хоча в новому шоу брали участь різні моделі, як от Валентина Сампайо, до речі, трансгендерна модель, багато хто називав це запізнилим кроком і сумнівався в щирості бренду. Інші коментатори в соціальних мережах зазначили, що нова версія шоу відчувається неактуальною на тлі сучасних модних тенденцій, де багато брендів вже давно перейшли на інклюзивність. Користувач у соцмережі X написав:
Ні тем, ні прикрас, ні об'єму волосся, ні драми, ні гламуру. Просто пласке волосся та сукні з поліестеру. Врятуйте мене, Victoria's Secret Fashion Show 2005, 2007 та 2013 року. Врятуйте мене.
І зараз обговоримо найсвіжіший прогноз від дослідницької компанії Mintel про глобальні тренди в б'юті-індустрії на 2025 рік. І почнемо з першого тренду під назвою «Мої знання – це сила». Тут все дуже просто. Б'юті-індустрія стає розумнішою. Соціальні мережі – це нові університети для б'юті-фанатів. У TikTok швидше покажуть, як зробити себе красуню, ніж на курсах візажу. Бренди не залишаються осторонь. Вони інвестують у біотехнології, щоб створити продукти майбутнього. А ще придумують гаджети, які за секунди скажуть, чого же потребує ваша шкіра. Далі йде переломний момент. Що багато з нас хоче бачити в майбутньому, щоб косметика не тільки робила людей красивими, а й рятувала планету. Тому турбота про природу стає обов'язковою умовою для будь-якого бренду. Зелені інгредієнти, біотехнології, переробка відходів – усе це вже не фантастика, а, звісно, стандарт. Тож зупиніться, якщо ви досі купуєте одноразові баночки. Тепер популярність набиратимуть продукти з багаторазовою упаковкою, і це не тільки зручно, але й eco-friendly. І так, скоро будуть навіть продукти, які створюються без відходів, буквально з нуля. Які? Сподіваюсь, скоро побачимо це на власні очі. І нарешті тренд «Думай повільно, рухайся швидко». Ми починаємо доглядати за шкірою раніше, щоб не бігати потім у 50 років до косметолога в паніці. Але тепер догляд – це не про швидкі рішення, а про довготривалий ефект. Це не лише креми, а й емоційний комфорт. Так, б'юті-індустрія офіційно об'єднується з wellness. Психодерматологія тепер не просто термін, це новий стиль життя. Забудьте про стрес і просто насолоджуйтесь повільними, ностальгічними ритуалами, без 10-ступенчатого догляду. І, до речі, більше ніякого страху перед зморшками. Тепер це тренд на повільне природне старіння. А який вам тренд ближче всього? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Наступна новина буде дуже дотичною до попередньої, адже вона про використання технологій у маркетингу косметичних компаній. У компанії e.l.f. штучний інтелект на основі генеративної моделі став помічником у створенні контенту для соцмереж, досягаючи 90% точності. Проте, заспокоює головний цифровий директор бренду Екта Чопра, люди відіграють ключову роль у контролі якості та точності контенту, щоб він залишався вірним стилю бренду. Названий Elfluencer – це гра слів інфлюєнсер плюс e.l.f. Цей штучний інтелект-бот пройшов 9-місячне навчання на основі соціальних даних і тепер вільно використовує брендовані вирази. Штучний інтелект є дуже потужним інструментом, якщо в його основі лежить концепція, що розроблена людиною, сказала Чопра на панелі конференції. За її словами, моделі штучного інтелекту дали змогу менеджерам спільнот більше часу приділяти особистій взаємодії з клієнтами та побудувати зв'язки з інфлюєнсерами замість постійного створення коментарів. До речі, цього року e.l.f. навіть вийшов на платформу Roblox, демонструючи постійну інтеграцію з новими цифровими просторами. Учасники дискусії також наголосили, що штучний інтелект не може функціонувати без творчого підходу людей. Аста Малик, головний директор з питань бізнесу маркетингової компанії Blaze, Зазначила, що штучний інтелект був би марним без ельфізмів та іншого творчого контенту, на якому тренували модель. "Креативність все ще належить людині", сказала Малик, додавши, що AI допомагає маркетинговим командам, але не замінює їх. І тепер до одного із найбільших обговорюваних кінорелізів від світу моди – нової реклами Chanel номер 5. У головних ролях незрівняна Барбі Марго Роббі та серцеїд Джейкоб Елорді. Режисером виступив Лука Гуаданіньо, відомий своїм тонким смаком та глибоким кінематографічним стилем. Ви точно знаєте його фільм, це той, хто зняв "Назви мене своїм ім'ям" та "Челенджери". У рекламі Робі та Елорді грають закоханих, які постійно розминаються і зустрічаються в неочікуваніші моменти. Уявіть собі, вона отримує запрошення на зустріч, швидко збирається, кидає на себе кілька крапель, звісно, Chanel номер 5, і все перетворюється на одіссею кохання. Вона йде на зустріч, він чекає на неї. Але чи зустрінуться вони? Це велике питання залишається без відповіді. Як думаєте, може, уся подорож і є головною метою? Ось така інтрига. І це все на фоні мальовничих пейзажів Каліфорнії. Ролик триває всього 2 хвилини 20 секунд, але вже встиг зачарувати всіх своїм мрійливим фльором та загадковою кінцівкою. Що цікаво, вибір акторів та режисера не був випадковим. Елорді відомий своїми ролями пристрасного коханця у романтичних фільмах. Тож його молодість, харизма та здатність передавати сильні емоції – ідеальний вибір пари для чуттєвої Марго Роббі. А режисер Лука Гуаданіньо зумів ідеально відобразити ту саму іскру завдяки своєму тонкому кінематографічному стилю. Зізнайтесь, хто з вас уже захотів спробувати магію Chanel на собі? Якщо ви думали, що тільки реклама Chanel зараз на слуху, то є ще один конкурент. У новій рекламній кампанії модний будинок Dior запросив Аню Тейлор-Джой, яку ви точно знаєте завдяки фільму «Гамбіт королеви», та Деву Касель, дочку італійської ікони Моніки Белуччі, щоб влаштувати справжнє свято краси у Версалі. Блискучі бальні зали палацу Людовика XIV, витончені танцюристи і, звісно, кутюр на кожному кроці. Аня та Дева влаштували справжнє б'юті-шоу, танцюючи в сукнях із колекції Haute Couture весна-літо 21-го року, і нагадали нам, що навіть у святковий сезон краса – це не просто аксесуар, а обов'язковий пункт у святковому меню. Пітер Філіпс, креативний директор Dior Beauty, подбав, щоб їх макіяж сяяв так само, як зали Версалю. А на фоні цього всього кращі продукти Dior, які просто не можуть залишитися без уваги. Від іконічного Miss Dior до загадкового Dior Sauvage. І не забудьте про J'adore Щоб додати святкового настрою, відео прикрашають косметика та засоби для догляду із спеціальної святкової колекції Dior. А що ж із подарунками? Не переживайте, Dior також продумав і про це. Святкові коробочки з королівськими мотивами, створені Петро Руффо, точно підкорять серце кожного, хто хоч трохи захоплюється історією Франції. І на наступній новині я просто не можу не усміхнутися. Ви коли-небудь чули про парфуми для тварин? Якщо ні, то Dolce Gabanna вирішили випередити час і запустити спеціальний парфум з ароматом іланг-ілангу, мускусу та сандалового дерева для собак. Та не просто парфум, а з усіма необхідними рекламними атрибутами. Поп-ап фургон у самому серці Майамі. Тепер господарі можуть разом із своїми пухнастими друзями пройтися пляжем, насолоджуючись морським бризом і ідеальним ароматом. Хоч це може звучати трохи дивно, але для господарів, які готові витрачати гроші на своїх домашніх улюбленців, це стане ідеальним подарунком. Тепер не тільки ми, а й наші пухнастики можуть пахнути неперевершено. Dolce Gabanna завжди вміють дивувати. І закриваємо випуск справжньою естетичною насолодою від Bottega Veneta. Нова колекція парфумів цього бренду – це більше, ніж просто запахи, це витвори мистецтва. Флакони зроблені із переробленого муранського скла, що нагадує нам про легендарне ремесло Венеції. Кожен флакон має плавні форми, натхнені ландшафтом Венеціанської лагуни, а дерев'яні кришечки – це символ міцного фундаменту палаццо. Екологічність? Так, звісно. Ніякого клею, тільки природні матеріали, виключно з мармуром Верде Сан-Деніс, на якому встановлені флакони. Це рефільна історія, яка включає 5 ароматів, кожен з яких має свою неповторну ноту від бергамоту та ірису до рожевого перця та мири. Ветівер став основою для цієї колекції, і вже скоро з'явиться можливість придбати Discovery Set, щоб спробувати їх усі. Ну що ж, на ноті аромату рожевого перцю ми завершимо наш сьогоднішній випуск. Тільки нових трендів, ароматів та модних ідей світу краси завжди є чим здивувати. Якщо ви хочете підтримати цей канал, всі посилання будуть внизу в описі під цим відео. Обов'язково поставте лайк та підпишіться. І до нових зустрічей! З вами була я, Тетяна Глонза.